Всім привіт! Мене звуть Єгор. І сьогодні я вам розповім про школу айтістеп. айтістеп – це школа програмування. Та сьогодні ми навчаємось монтажувати відео і викладати їх в YouTube. Якщо ти хочеш навчитися теж цьому, або навіть програмуванню і роблення ігор, то ти можеш прийти сюди, і це було моє враження.
Всім привіт! Мене звуть Марк, мені десять років. Я навчаюсь в школі айтістеп. Сьогодні я вам розповім про мій клас. Е, Я навчаюся вже два роки з моїми однокласниками. Ми навчились дуже багато: писати коди, швидко текстувати, е, створювати мобільні додатки, створювати ігри. Та ще, якщо ви добре вчитеся, вам дають кристалики чи монетки, і за ці монетки чи кристалики можна купити різні речі.